Із першого серпня вчителі математики та української мови і літератури можуть реєструватися для проходження сертифікації. Вона, на відміну від атестації, є добровільною. Покликана формувати нову генерацію вчителів, своєрідних агентів змін, задля вдосконалення якості освіти. Управління Державної служби якості освіти в Закарпатській області закликає педагогів долучатися. Участь у сертифікації з-поміж педагогів Закарпаття може взяти двадцять один учитель математики та дев'ятнадцять учителів української мови і літератури. Зареєструватись потрібно до сьомого серпня.
Триватиме доволі короткий час, до сьомого серпня. Основний етап, і з сьомого по одинадцяте серпня буде додатковий етап, але це тільки в тому випадку, якщо якась із областей не використає свою квоту. Доволі маленька квота, тому запрошуємо таких наших провідних спеціалістів, хай вони реєструються.
Як відбувається сертифікація? Частково це З Н О, тільки для вчителів. Однак незалежне оцінювання – лише перший із трьох етапів. Для перевірки фахових знань та вмінь учитель повинен прийти до пункту тестування і набрати більш ніж шістдесят балів від максимальної кількості. За цей етап відповідає Український центр оцінювання якості освіти.
На їхньому сайті є повна детальна інформація щодо того, як зареєструватись і пройти відповідне тестування. У розділі сертифікації потім вибираємо учаснику сертифікації. Варто звернути увагу на програму, яка затверджена Міністерством освіти і науки України, де вказано детально, що потрібно знати для того, щоб успішно скласти тестування.
Другий і третій етапи проводить Державна служба якості освіти України. Другий етап – самооцінювання власної педагогічної майстерності.
Це досить просто, відбувається дистанційно на нашій платформі, яка називається Evaluate. Її розробила Державна служба якості освіти України. Тобто вчитель дистанційно заповнює відповідні бланки, так, і оцінює свої сильні чи слабкі сторони, оцінює взагалі свою майстерність. Він показує, як він сам себе бачить і презентує. Тоді вся інформація і результати будуть надіслані учаснику сертифікації на його електронну адресу.
Третій етап – вивчення практичного досвіду педагога. Експерти вивчають професійні компетентності вчителя у звичних для нього умовах праці. І не має значення, у якому форматі відбувається освітній процес – очно чи онлайн, або ж на якій платформі.
Спостереження за навчальним заняттям узгоджується і триває так, аби не нашкодити психоемоційному стану педагогам та учнів.
Сертифікація важлива, корисна, перш за все, заради того досвіду, який вони здобудуть, спілкуючись з педагогами всієї України, адже оцінювати наших педагогів будуть інші педагоги із інших областей, тобто фахові експерти, які також працюють у закладах освіти і мають вищу кваліфікаційну категорію.
Сертифікація, хоч процес непростий, однак має чимало переваг, зокрема і фінансове заохочення.
Сертифікація дає можливість проходження атестації автоматично, так, підвищення кваліфікаційної категорії або підтвердження, а також педагогічного звання. Звичайно, не можна не сказати про двадцятивідсоткову надбавку до посадового окладу, до всього педагогічного навантаження. Це важливий аспект, тому що деякі вчителі плутаються і думають, що це тільки стосується п'ят-, тих годин, які вони викладають у п'ятих-шостих класах. Насправді, це тільки критерій до участі, а сама надбавка стосується всього педагогічного навантаження вчителя.
Сертифікація педагогів – практика світова. В Україні діє з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Досі сертифікація була доступна лише для вчителів початкових класів. У дві тисячі двадцять другому році тридцять один вчитель початкових класів Закарпаття успішно пройшов сертифікацію. У дві тисячі двадцять першому – п'ятнадцять, у дві тисячі двадцять третьому результати ще не оголошені. Серед тих, хто вже пройшов сертифікацію, Любов Немаш, заступник директора Ужгородської початкової школи з навчально-виховної роботи. Сертифікацію проходила в дві тисячі двадцятому році і подала приклад колегам.
На той час, щоб ви знали, в мене була вища категорія і педагогічне звання вчитель-методист. Напевно, хотіла все-таки перевірити, що я вчитель, який не боїться викликів сьогодення. Вчитель з багаторічним стажем, і щодня я працюю з дітьми. В числі перших проходила нову українську школу. Стартували в дві тисячі вісімнадцятому році. Я є заступником, і повірте, що це спрацьовує, коли заступник директора сам бере участь у сертифікації і показує своїм колегам, що це діє.
І Любов Немаш, і Іветта Савка, яка теж пройшла сертифікацію, уже стали освітніми експертами.
Сертифікація для мене – це шанс поділитися своїм досвідом, набратися досвіду від інших педагогів, це шанс провірити свою педагогічну майстерність, фінансове заохочення дала мені сертифікація. Кожного місяця ми маємо двадцять відсотків доплати до нашої заробітної плати.
А чи було важко?
Ні, якщо добре підготуватися, особливо Державна служба якості освіти роблять різні курси, підготовку і до З Н О, і до вже самого практичного вивчення, практичного досвіду.
Ті, хто пройшов сертифікацію, радять не боятися змін та вірити в себе. Для того, щоб бути допущеним до першого етапу, необхідно зареєструватися на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. У вчителів буде практично місяць для підготовки до першого етапу. Незалежне тестування заплановане на дев'яте вересня.